Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався другого серпня дві тисячі шостого року. Це був другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч-відповідь, другий матч з двох. Київське «Динамо» Анатолія Дем'яненка у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Команда перемагає Металург з Лієпаю Беньямінаса Зелькявічуса. чотири нуль кияні перемагають і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком вісім один кияні пройшли в наступний кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Ну, друзі, давайте згадаємо все по порядку. Динамо Київ, Анатолій Дем'яненко, головний тренер команди, стартова одинадцятка така. У воротах Рибка, Белькевич, капітан команди, Чернат, Ротань, Шацьких, Михалік, Гусєв, Верпаковськіс, Елькадурі, Гавранчич та Родріго. Ось така, друзі, стартова одинадцятка київського «Динамо». Металургс, Беньямінас Зелькявічус, головний тренер команди, Круц у воротах, Журавльов, Клява, Зірніс, Рімкевічус, да, Рімкевічус, Калонас, ось Катасонов, капітан команди, Сурнін, Солоніцин, Карлсон, да, Карлсонс та Ємелін. Ось така, друзі, стартова розстановка Металургса. Ось така, друзі, стартова а, відповідна розстановка у гостей. А перший матч команда з Латвії програла у себе вдома киянам один чотири. Кияні перемогли, там Дієго Рінкон забивав, Шацьких, Маріс Верпаковський та Гавринчич забивали. А, потрібно було забивати аж чотири м'яча, відповідно, латвійцям. А, да, відповідно, у Києві. Кияні грають у себе вдома, у Києві перед своїми рідними вболівальниками. І, в принципі, друзі, кияні е- і вдома у Києві показали дуже-дуже хороший е- футбол. Друзі, кияні справді заволоділи ініціативою. Е- більше українська команда атакувала, створювала моменти. Ось, мало кілька моменти, мало кілька моментів об, об, обидві команди. Да, обидві команди мали, в принципі, непогані моменти. І, до речі, у, у Металургса вони також були, справді. Але довгий час гол таки не вдавалося забити, але ось вона, друзі, тридцять сьома хвилина матчу. тридцять сьома хвилина матчу, кияні заб'ють. Руслан Ротань на тридцять сьомій хвилині матчу відкриває рахунок після серії, е, після, е, після серії передачі штрафному суперника.
Руслан Ротань дуже здорово отримав м'яч. Шикарне завершення від Руслана Ротаня. Він наносить шикарний удар і забиває гол на тридцять сьомій хвилині. Відкриває рахунок у матчі Руслан Ротань. Він пробиває після серії передач у штрафному. Шикарний удар Руслана Ротаня. І Руслан Ротань відкриває рахунок у матчі, київське Динамо. Так і забиває, так і забиває українська команда. Ну і на цьому, відповідно, завершується перший тайм. Гол Руслана Ротаня, відповідно, приніс киянам перемогу у першому таймі. Перевага Динамо все-таки дала свої результати. Ось хороший м'яч забиває Руслан Ротань. А, перший тайм завершується. Другий, до речі, друзі, тайм у Динамо вийде Ребров, Карлос Корреа та Мандзюк. Вийдуть у київського Динамо. У Металургса Лієпаї вийде Кец та Гребіц. А, Гребіс, да. А вийдуть у Металургса. Ось такі, друзі, відповідно, будуть заміни у латвійської команди. А, друзі, якщо казати безпосередньо про другу сорокап'ятихвилинку, то кияні продовжують контролювати перебіг подій. І на шістдесят шостій хвилині подвоять свою перевагу. Карія на початку, ну, на шістдесят шостій хвилині, е, реалізував момент, у штрафному дуже здорово розібрався в ситуації е, і подвоїв перевагу Динамо. два нуль Карія забиває. А потім кияні, після того, як вже рахунок став два нуль, по сумі він був відповідно шість один, і було вже все-таки зрозуміло, що кияні свого, друзі, щастя кияні не відпустять. Вони пройдуть Металургс і пройдуть в третій кваліфікаційний раунд і зіграють з Фенербахче. Але все-таки, друзі, це ще був не кінець, і кияні ще заб'ють. На вісімдесят п'ятій хвилині голом відзначиться Сергій Ребров. Сергій Ребров, який завершив дуже хорошу атаку, отримав передачу біля штрафної. І також дуже здорово наніс точний удар і, відповідно, забив рахунок у матчі три нуль на користь київського Динамо. Динамо подвоює, точніше не подвоює, а потроює свою перевагу. Сергій Ребров робить рахунок у матчі три нуль на користь київського Динамо. три нуль на користь київського Динамо стає рахунок. Після того, як рахунок став вже три нуль, кияні не заспокоїлися і на останніх вже хвилинах вдається і в четверте забити киянам. Дубль оформить Руслан Ротань, чітко реалізує пенальті. Чітко реалізує пенальті Руслан Ротань.
Е, Відповідно, і відповідно поставить таку крапку. Кияні перемагають Металургс з рахунком чотири нуль. чотири нуль кияні е, перемагають і проходять в наступний раунд кваліфікації. А, висновок, да, давайте, друзі, висновок підіб'ємо того матча. А повний контроль над грою був у київського «Динамо». Вже в першому таймі господарі встановили темп матча, ритм матча, активність у середині зони. Е, ну і відповідно Металургси були змушені грати доволі таки пасивно і зосереджуватися в обороні. Е, дуже хороший матч від команди Анатолія Дем'яненка. «Динамо» продемонструвала хороший футбол. Ну і абсолютно по ділу, я вважаю, кияні перемагають Металургс другого серпня дві тисячі шостого року. І справді, що у першому матчі у Латвії кияні домінували, що у Києві кияні домінували, причому обіграли дуже таку непогану латвійську команду Металургс. Виграли кияні середину поля, виграли центр поля, дуже важливо у футболі виграти центр поля, і кияні його виграли, встановили темп матчу, в принципі, все було під контролем київського «Динамо». Саме кияні диктували темп е, супернику, кияні диктували темп матча, ну, тобто у киян все було під контролем. Руслан Ротань на тридцять сьомій хвилині забив, потім Кареа подвоїв перевагу, Ребров забив. Да, Сергій Ребров забив на вісімдесят п'ятій хвилині. Ну і Руслан Ротань поставив крапку, реалізував пенальті. В кінці кінців, по сумі двохматчевого протистояння київське «Динамо» пройшло Металургс з рахунком вісім один по сумі двохматчевого протистояння. Пригадали ми, друзі, цей матч, другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів дві тисячі шість дві тисячі сім кампанія, другого серпня дві тисячі шостий рік, Київ, стадіон імені Валерія Лобановського, Динамо Київ Металургс чотири нуль. Побажаємо, друзі, київському «Динамо» добра, Металургсу Ліпаї. Побажаємо, друзі, добра та щастя. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, щастя. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливими, добрими людьми. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, всім пока, будьте щасливі.